Зе Ес У успішно відмінусували найсучасніший російський комплекс РЕБ «Борисоглібськ-два». Бійці чотириста тринадцятого батальйону «Рейд» виявили та з відстані близько сімдесяти кілометрів вразили станцію. Попрощалися окупанти ще з одним РЕБ. Бійці прикордонного підрозділу точними ударами дронів «Камікадзе» знищили російську систему радіоелектронної боротьби Р триста тридцять «Житель», яку окупанти намагалися сховати серед забудови. А тим часом у російському Владивостоці в районі бухти десанта, де здійснюється навантаження та розвантаження військової техніки, пролунали вибухи. Правоохоронні органи та спецслужби швидко оточили територію, встановили блокпости та тимчасово призупинили рух транспорту. Тільки причини інциденту не розкривають.
Что-то происходило, да, летит Д П С, за ним три машины скорых. Скорее всего, это вот та ситуация, происходившая на Шаморе. Ничего не понятно, но очень интересно.
І поки у Владивостоці шукають причини вибухів, Німеччина погодила нову військову допомогу Україні у розмірі п'яти мільярдів євро, яка включає фінансування далекобійної зброї українського виробництва, постачання боєприпасів та інше.
В первую очередь речь идет о финансировании со стороны Германии дальнобойных вооружений в Украине. Причем речь идет именно об украинских разработках. Кроме этого, сообщается, что германская сторона поставит для сил обороны Украины артиллерийские снаряды, системы П В О, наземное вооружение, стрелковое оружие и, соответственно, спутниковую связь.
Тим часом на тлі переговорів Росія посилила наступ і досягла найбільших успіхів січня, пише бі бі сі. Зокрема, у статті зазначається, що місто Родинське, яке за п'ятнадцять кілометрів від Покровська, буквально нашпиговане ворожими дронами. При цьому втрати російських окупантів з початку року перевищили сто дев'яносто тисяч.
На данный момент тактические успехи россиян — это порядка ста квадратных километров. Следует отметить, что максимальные тактические успехи российских оккупационных войск зафиксированы в ноябре две тысячи двадцать четвёртого года. Это продвижение вглубь украинской территории на расстояние до семисот пятидесяти квадратных километров. Причем следует отметить, что за апрель месяц были наименьшие тактические успехи россиян.
Також Росія почала використовувати проти України нові дрони «Дань-М», тільки підприємство, яке їх колись виготовляло, вже давно не існує. Тобто значних запасів у ворога цих мішеней немає.
Следует весьма осторожно относиться к данной информации, потому что, по всей видимости, может идти речь именно об иранских гибридах, оснащенных реактивным двигателем. Если вот эта информация подтвердится, тогда это будет свидетельствовать о том, что Российская Федерация получила в свое распоряжение средства поражения дальностью порядка четырёхсот километров.
І Москва передала іранській компанії майже дві тонни золотих злитків на загальну суму близько ста чотирьох мільйонів доларів як оплату за ударні безпілотники «Шахед сто тридцять шість».
Если данная информация подтвердится, сто четыре миллиона — это порядка двух-двух с половиной тысяч шахедов. Для понимания, завод Алабуга, который был построен в том числе при участии иранских специалистов, на данный момент имеет возможность выпуска порядка десяти тысяч российских Гераний два, это копия Шахед сто тридцать шесть. То есть речь идет о передаче, возможной передаче Ираном беспилотников Российской Федерации, которые сопоставимы квартальному выпуску э, завода в Елабуге.
Крім співпраці з Іраном, Кремль продовжує отримувати зброю від ка ен де ер. Північна Корея могла передати Росії до дев'яти мільйонів артилерійських снарядів і щонайменше сто ракет за останні півтора року. Натомість за допомогу у війні проти України Путін подарував Кім Чен Іну як мінімум одну машину системи Пе Пе О класу «Панцирь».
Я напомню, еще буквально недавно сообщалось максимум о пяти миллионах снарядов, которые, возможно, были переданы ка эн дэ эр. Но даже пять миллионов снарядов вызывают определенные вопросы. Но даже если учесть модернизацию производств Rheinmetall и вэ пэ ка Соединенных Штатов, то суммарное количество боеприпасов, производимых вэ пэ ка и Европы, и Соединенных Штатов, это порядка одного миллиона двухсот тысяч. Поэтому возникает вопрос, откуда у ка эн дэ эр девять миллионов снарядов, которые они передали, якобы передали Российской Федерации.
Від так званої вузлової збірки до власного виробництва менш ніж за рік. У листопаді дві тисячі двадцять четвертого українська державна компанія «Укроборонпром» повідомила про початок ліцензійного збирання штурмових гвинтівок «Чеська збройовка Бренд два». І ось через шість місяців вітчизняний завод вже готовий не тільки збирати західний зразок зброї, а й самостійно виробляти всі необхідні для цього комплектуючі.
Це вже працює. Першим кроком є встановлення та виробництво дрібних деталей. Наступний крок – повне виробництво, тобто переведення повної технології в Україну.
Штурмова гвинтівка Бренд два, як запевняють західні зброярі, є автоматом нового покоління. Сучасна стрілецька система розроблена на базі американської гвинтівки А Р та радянського А К. У результаті чехи взяли найкраще з обох моделей і зібрали докупи зовсім нову за формою та начинкою зброю.
Відносно якості і стійкості до бруду, мені здається, що у калаша з'явився гарний суперник.
Невразливість до пилу та бруду – не єдина перевага чеської Брен два. Через конструкторські відмінності штурмова гвинтівка одразу припала до душі українським захисникам. На фронті на сьогоднішній день вона досить популярна.
Все чудово працює, на купу не перевіряли, зброя не є високоточною, проте автоматика працює чудово, стволи витривалі, інтуїтивно зрозумілі.
При цьому чеські автомати, що збираються в Україні, мають високий рівень модульності, що дозволяє швидко підлаштувати озброєння під конкретні завдання.
Що ми бачимо зверху? Безумовно, це перевага Скара. Це екструдований апер, планка Пікатіні, вона по всій довжині однакова. Ви можете монтувати свої прицільні пристрої та будь-яку оптику по всій довжині апера на брені.
У Чехії Брен два стоїть на озброєнні як армійських, так і поліцейських підрозділів. В Індонезії та Мексиці автомат використовують переважно копи та спецназ, а у Франції – спецпідрозділи жандармерії. Щодо України, то у нас найбільшого поширення Брен два отримав у спецпідрозділах Головного управління розвідки. Найчастіше його можна побачити у руках бійців Кракена та частин Інтернаціонального легіону.
Звичайно, ця зброя не є високоточною, але е, що можна зазначити, що цей карабін має досить високий темп автоматичного режиму вогню, і це, і це, це прям приємно. Треба трохи навчитись його контролювати, як показала знов-таки практика. Не у всіх одразу це виходить, особливо з коротким стволом.
Сьогодні український завод із виробництва чешських штурмових гвинтівок впевнено виходить на потужності до чотирьохсот автоматів на добу. Однак до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, запевняють як вітчизняні, так і західні зброярі, наша країна зможе самостійно виробляти вже десятки тисяч одиниць Брен два.